Ставимо 1 000 000 гривень, що ти знайдеш у ЗСУ бригаду, в якій захочеш служити. Тобі від 18 до 24 років, можеш обрати один з елітних підрозділів Збройних сил: 92-гу штурмову, 95-ту десантно-штурмову, 28-му чи 72-гу механізовану, 10-ту гірсько-штурмову або 38-му бригаду морської піхоти. Саме ці бригади набирають рекрутів, які підписали однорічні контракти з поважних причин, бо мають першокласні бази для тренування новобранців. Оновлена програма базової військової підготовки триватиме на 2 тижні довше, загалом півтора місяці. Стало більше тактичної та вогневої підготовки. Тепер на БЗВП навчають стріляти по дронах та користуватися зброєю відділення, кулеметами і гранатометом. На спеціальній підготовці розберешся з системою Кропива, РЕБом, роботою з БПЛА, плюс 20 годин курс тактичної медицини. Тебе навчатимуть інструктори з реальним бойовим досвідом, і ти не будеш за це платити. Навпаки, будеш сам отримувати грошове забезпечення. Залітай на сайт 1824 Army.gov.ua, зроби ставку на добровільну контрактну службу і отримай бонус в 1 000 000 гривень.